Духовне єднання заради спокою у державі. Хода миру за участю представників традиційних конфесій пройшла в Івано-Франківську. З кожної парафії принесли ікону Богородиці, адже символічно, що спільна молитва відбулася якраз перед святом Покрови Божої Матері.
Свято Покрови Божої Матері має свою історію, як був охоронений грецький народ під покровом Пресвятої Богородиці, коли на них наступали великі вороги і мало загинути і місто, і тоді люди. І тоді під покровом Пресвятої Богородиці сталося чудо, вони уціліли. І ми сьогодні в такі важкі часи для нашого українського народу всі прибігаємо з поклоном до Пресвятої Богородиці Божої Матері, адже ж вона так почитається в нашому народі.
Після панахиди за душами загиблих на Майдані та в зоні АТО колона духовенства та мешканців Івано-Франківська рушила вулицями міста. Відтак на площі біля ратуші відслужили молебень до Пресвятої Богородиці. Молилися за мир в Україні і хлопців, котрі зараз відстоюють незалежність держави на Сході.
На передовій в зоні АТО воюють хлопці різних національностей, які розмовляють різними мовами, хто українською, хто російською, хто своєю етнічною мовою, до якої національності він належить. Ну і не забуваємо, що там ж також в зоні АТО воюють хлопці різних конфесій. Я вважаю, що це дуже гарна ініціатива і унікальність її в тому, що тут представлені чотири конфесії: римо-католицька, греко-католицька, церкви, Православна церква Київського патріархату, автокефальна православна церква.
Спільна молитва, вірять мешканці Івано-Франківська, принесе мир у державу.
Групова молитва, коли всі люди моляться, вона завжди долітає до Бога, і Бог нам поможе. Все буде добре.
У цій ситуації нам може допомогти тільки Господь Бог і наша мудрість, і наша толерантність, і наша терпимість один до одного.
Крім того, івано-франківці сподіваються, українські бійці в зоні АТО неодмінно відчують, яку потужну духовну підтримку їм надають із тилу.